Вітаю вас, котики! Традиційно в понеділок ми записуємо вуса влог, і, як завжди, говоримо про кіберспорт, ну і, зокрема, про Counter-Strike. А перед цим, як ми будемо обговорювати новини та плітки, я хочу попросити вас все ж таки підписатись на цей канал, бо за статистикою 50% глядачів досі дивиться відео без підписки. Для мене це важливо, можливо, у вас є така нагода, неможливо, я дуже сподіваюся на те, що ви натиснете підписатись, і до нового року ми доб'ємо 15 тисяч підписників. Було б дуже круто. Дякую вам, якщо ви це зробите прямо зараз. Також я прошу вас не забувати, завдяки кому ми можемо записувати це відео. Звісно, це Збройні Сили України. Підтримуйте, будь ласка, всі збори, які ви бачите. Маленькі, великі. Маленьких донатів не буває. 5-10 гривень завжди вони роблять велику справу. Маленький донат – велика справа. Ви, мої котики, я вас люблю, я вас дуже поважаю за те, що ви гідні громадяни своєї країни і в цей важкий час дійсно підтримуєте Збройні Сили. Дуже вам дякую. Також на каналі Вуса Шоу, на цьому каналі вийшло інтерв'ю, велике інтерв'ю з Бондіком, легендою, київською легендою Counter-Strike, людиною, яка вже багато років грає і гідно представляє Україну. До речі, Влад – це один з тих кібершпротів, який регулярно виходив на сцену з українським прапором. Тому, будь ласонька, підтримуйте переглядом і лайкосом це відео. Поїхали! Ну що, почнемо з того, що Астраліс все ж таки домовились з Heroic, підписали вони Джабі та Ставна. Пам'ятаємо ми цей невеличкий срач, скандал на цю тему, в якій не дуже в гарному світлі взагалі виставила себе і команда Heroic, і менеджмент, і те, як вони обійшлись спочатку з Кедіаном, потім оці всі плітки про те, хто кого набрив і кікнув. Це така не дуже приємна історія, але вже нібито фіналізували свої стосунки, свої відносини Астраліс та Heroic, і, в принципі, це хороша новина, тому що Астраліс нарешті отримує собі зіркових виконавців. І, можливо, до речі, можливо, вже з часом почнуть, ну, принаймні, повернуться в цю таку, знаєте, славетну tier-1 сім'ю, тому що наразі Астраліс знаходяться поза топ-10 рейтингом рейтинга світового. Ну і от підписання цих двох кібершпротів, напевно, трішки покращить їхнє становище на світовій сцені. Традиційно інтеграція VBET. Дякую VBET за цю чудову студію. Дякую вам за те, що ви дивитесь відео. І не забувайте про те, що у закріпленому коментарі ви можете долучитись до вітального бонусу і отримати до 3000 на свій рахунок. Дякую вам за лайк і дякую VBET за цю чудову студію. Їдемо далі.
У нас європейчики все ж таки, знаєте, кому війна, а кому пофіг, і європейці продовжують грати на турнірах, які створюють гусняві букмекерські компанії. На жаль, у нас турнір зараз в Сербії, здається, проходить, також буде в Дубаях. Чи в Дубаях, чи в Дубаї, як хочете, але тим не менш це не відміняє того, що європейські команди, і турецька команда, і іспанська команда, коротше, ці йолопи, чи не знаю, як їх назвати, продовжують грати і підтримувати, таким чином легалізувати руснявий кіберспорт. На жаль. Ну, все ж таки, знаєте, як то кажуть, кожен робить те, що може. І я теж от написав великий твіт, який отримав багато охоплень, більше 10 тисяч переглядів. І я тегнув там європейські команди. І ви знаєте, після цього відбулась такий, видно, десь хтось все ж таки інформація дійшла туди, куди треба. І мені вже після того, як я написав цей текст і сказав, що поки ви тут, бляха, легалізуєте руснявий кіберспорт, я сижу в бомбосховищі зі своїми дітьми, летять, блядь, ракети, балістика, шахеди, а ви, блядь, граєте з європейцями в Counter-Strike. І після цього написав вже мені в особисті Данило Хедтрік і сказав, що там трішки провтикав менеджмент, туди-сюди, типу, Льоха, ти ж знаєш мене, я свідомий, ми тут все. Ну, Данила знаю, і ми знаємо його роботу всередині команди NiP, пам'ятаємо всі той самий твіт від Конфіга, коли він написав «Слава Україні!» І таким чином виказав підтримку. Ну і, власне, команда NiP знялась з турніру. Офіційна версія, те, що вони втомились після турніру в Китаї, треба було перепочити. Хай буде так. NiP втомились, головне, що знялись з турніру, той сратий дачі, і, коротше, хоч знаєте, як то кажуть, невеличкі трішки зусиль і все ж таки позитивний результат, принаймні для мене. І дуже хотілося б, щоб та сама Фурія або ті самі Movistar Riders теж якось, знаєте, долучились до цього флешмобу і просто, ну, почали ігнорувати тих всратих руснявих кібершпротів, які організовують ще й турніри і взагалі яким, судячи з усього, байдуже, що відбувається в Україні. Їдемо далі. OG перевели Фашер в запас і дозволили йому розглядати пропозиції інших команд. Чесно кажучи, цей гравець для мене взагалі нічим не запам'ятовувався. Він ще ж у нас грав якийсь час у Fnatic, зараз він грає в OG, і взагалі команда OG продовжує перебудовувати свій склад, але я хочу нагадати, що там є тренер, який вже більше 3 років знаходиться в команді. Команда не має результатів, при тому, що були доволі сильні виконавці в складі цього, безумовно, легендарного тегу, який відмічався і відмітився тільки перемогами в доті. Насправді, але от в КС, як то кажуть, ми бачимо, що все погано. До речі, схожа ситуація трішки з Наві, коли теж у нас є легенди в КС, які легендарно показують результат, а от в доті все дуже погано. Ну, хоча, знову ж таки, ми пам'ятаємо, як формувалась команда по доті, які були в неї дійсно легендарні перемоги. Але то вже так давно було, що навіть вже ніхто і не пам'ятає. Коли вже кікнуть тренера? Да, це питання риторичне, так, насправді, і Ругах там сидить просто на ЗПшці, нормально собі лутає і продовжує деградувати, і команда не розвивається. Команда не має результату, команда змінює склад, але тренер продовжує залишатись на своєму місці. І це трішки дивно виглядає. Сподіваємося, що рано чи пізно все ж таки менеджмент зверне увагу на цього тренера. Тому що, ну, в принципі, за всю кар'єру я не можу згадати позитива. Ну що, він з Норс колись виграли вони DreamHack в Мальмо, здається, ще коли був МСЛ, це ще було там, десь, здається, 18-й рік чи щось таке. Ну, тобто, серйозно, типу, один tier 1 турік, на якому не було топ-команд 5 років тому. Ну, а у вас які амбіції? Я думаю, що ваші амбіції трішки більше, ніж один турік за 5 років, ще й в попередній команді. А для легендарного тегу в КС нічого немає. Вболівальники відміняють Шпінкс. Ніколи такого не було і ось знову. Західні левацькі довбойоби відміняють Віталіті за те, що там грає ізраїльський гравець, представник Ізраїля Шпінкс. А зараз там ще і Флеймз грає. І, коротше, дійсно промайнула така інформація, що якісь там демони в Твіттері запостили фотку Шпінкса, і, типу, вони його відміняють, і всю команду Віталіті відміняють. Типу... Коротше, це все виглядає максимально покойно. Ну, знову ж таки, ви ж бачите, що ця війна в Україні, вона показала і поставила багато речей на своє місце, от з точки зору того, що ми бачимо, скільки на Заході є дегенератів. Просто дегенератів, людей, які просто ми за мір, за все хороше, але при цьому вони продовжують підтримувати, типу, ну, не підтримувати, а заперечувати якісь, не заперечувати очевидні речі. Ну і про що тут говорити? Офіційний меседж такий, що Віталіті вжили всередині компанії заходи і уникають будь-яких зовнішніх комунікацій. Тобто вони, в принципі, вирішили це не форсити, ні з якими стейтментами не виходити. Але про що тут говорити? Ну, про що сказати? Що ви, ліві довбойоби, позакривайте свої роти, рти і пачки, не відкривайте свій писак? Ні. Ну, коротше, тут нема про що говорити. Віталіті будуть далі грати і навряд чи вони кікнуть Шпінкса, це очевидно. Патсі покинув організацію Liquid. Ну, для нас це позитивна новина, тому що росіянчик не буде грати в західній команді. Хоча, в принципі, з самого початку, розуміючи, в цілому, ну, на мою думку, Liquid доволі базована команда, але на хіба вони підписали з самого початку руснявого гравця, не зовсім зрозуміло і взагалі для чого. До речі, немає анонсу, хто буде п'ятий, можливо, знову ж таки, той самий Кедіан, але поки що апдейтів інформації не надходило.
Кіберспортсмени не повертаються в Україну. Наша тема улюблена, напевно. Ми дуже, знаєте, як свідомі українці, регулярно когось відміняють, своїх відміняють. Ну і тут у нас Міністерство молоді та спорту оновило список людей, які не повернулись в Україну, але при цьому отримали дозвіл на виїзд. І список оновлено. Знову ж таки, тут вже відомі імена. Це IKLA Роман Вульф, Владислав Квем, ну і Олексій Топа. Це люди, які виїхали за дозволом, я так зрозумів, офіційно мали повернутись, але цього не зробили і таким чином підставили інших кіберспортсменів. І у нас зараз ті, хто десь отримують якусь путівку, але або якусь, ну, потрібен буде дозвіл на виїзд, через це можуть і не виїхати. Ну і, власне, до IKLA також до цього списку ми додаємо гравців команди Бейт. Це Арсеній Сіпіті Куртка, Денис Амстер та Михайло Овнер. На жаль, ці всі хлопці підставляють наших кібершпротів. Знову ж таки, хотілося б почути якісь коментарі безпосередньо від організації цих Бейт та IKLA, доволі відомі команди. І хотілося б якийсь statement, якесь роз'яснення, курва, на цю тему, але, напевно, ми його не дочекаємось. Олофмейстер став батьком. Ось буквально позавчора з'явилася в Твіттері інформація і фотографія. Олоф Кайбер сфоткався з своєю дитиною, 31-річний шведський програвець. От я недавно буквально його згадував, мені цікаво взагалі, він же ж у нас був в активному ростері FaZe Clan, куди, що, як, незрозуміло. Напевно, вже в команду він не повернеться, хоча, знову ж таки, на фоні тих пліток, що команда розпадається, команда розходиться, хто куди, туди-сюди, то Олоф може і повернеться. Але, знову ж таки, чи не забагато такого, знаєте, доволі пенсійного віку гравців у складі, враховуючи те, що Керрігану вже там 33, так, чи 32 роки, плюс-мінус, ще й Олоф, чи буде FaZe Clan конкурентоспроможньою на tier 1 сцені? Це велике питання. Хороша новина, знову ж таки, постійно я це відмічаю, коли в tier 1 з'являється нова організація, нарешті, нарешті, Guild eSports, та сама відома організація своїм Valorant складом, і не тільки там у них і по цьому, як це називається, там, де футбол грають на автівках. Rocket League, <laughs> так, дякую. Дякую, пан Суфлер підказав мені. Пан Суфлер, вибач, Діма. <laughs> Доволі відома організація, яку створив Девід Бекхем. Нарешті, я от думав теж, ну, типу, друзі, ви робите організацію. Девід, хто там в тебе займається менеджментом? До речі, здається, займався свого часу Джеймс Бенкс, великий друг України, але зараз він нібито відійшов від справ. Коротше, А, не він займався, це я щось наплутав. Він був менеджером у Bad News Eagles. Так от, Guild Esports підписали нарешті косоварів, і тепер у нас у косоварів є повноцінна організація, і це tier 1 організація, тому що я думаю, що у Guild Esports, в принципі, все має бути добре з фінансуванням. Тепер вони вже будуть виступати під тегом Guild Esports. І нагадаю, що у Bad News Eagles був і є тренер, доволі легендарна особистість, шведський кібершпрот Devil Walk. І він уже багато з командою працює. Давав трішки Джеймс на цю тему інсайдів, казав, що дуже багато хто хотів їх підписати, при тому відомі tier 1 організації, але, каже, такі умови пропонували, що ледь там не 50% з доходу з наліпок з мейджор турнірів, і нас це не влаштовувало. Коротше, ми багато-багато вели перемов, але зрештою ми підписали собі новий дім і нарешті, власне, вітаємо і Девіда Бекхема, і команду Bad News Eagles. Вони дійсно ті хлопці, які заслуговують на хорошу повноцінну організацію, тому що регулярно вони виходять на мейджори і регулярно там показують хорошу змістовну гру. 22 листопада починається у нас Blast Fall Final, осінній Blast, на якому вже Natus Vincere будуть виступати з Wonderful. Також є у нас інформація, звісно, у нас є інформація по групам, які будуть на фіналах осіннього Бласту. Власне, група А – це FaZe Clan, Cloud9, Natus Vincere та Ніндзя в піжамах. Теж будуть в оновленому складі. Ну і група Б – Vitality, Complexity, Astralis та Heroic. Загальний призовий фонд 425 тисяч доларів. Ну і в мене є невеличкий експрес для вас, друзі, зверніть на нього увагу. FaZe Clan проти NiP. Очевидно, що ми обираємо FaZe Clan, вони тут дійсно фаворити, доволі сильно. Ну, що можна сказати? Можна згадати гру в Шанхаї, там, де одразу чуваки, хлопці, ці завзяті козаки взяли і поставили рекорд по продовженню матча, який на Еншенті, здається, там близько... Ні, боюсь брехати, не буду казати, скільки годин, але дуже довго, дуже довго, там, здається, п'ята серія додаткових раундів була, і все-таки на додах виграли фейзи. Але, знову ж таки, не дивлячись на коефіцієнти, де ми бачимо, що очевидна перевага за фейзами, все ж таки NiP можуть конкурентно тут вв'язатись в цю боротьбу. Далі, Cloud9 Natus Vincere. По коефіцієнтам, знову ж таки, американська відома організація має перевагу, типу вони тут фаворити, але серце мені підказує, що Наві, ну, коротше, фанбой Наві, ну що тут, хто, де, як, зрозуміло, ну, вболіваємо за Наві. Далі, Heroic Vitality. Тут теж очевидно, у Heroic немає стабільного складу.
Дюпрі буде зустрічатись проти своєї колишньої команди, але Віталіті, очевидно, тут сильно фаворити, тому, власне, теж їх обираємо. Ну і Complexity Gaming, єдиний такий рівний матч. Complexity проти Astralis. Кол дуже себе непогано зарекомендували в Сіднеї, і в цілому вони увірвались з приходом Еліджа в CS2 сцену доволі солідно і показують сильну гру, але от тут чомусь, не знаю, мої відчуття на боці Astralis. Не знаю, я навіть не можу пояснити чому, хоча, знову ж таки, матч дуже, дуже рівний, і так, щоб сказати об'єктивно, хто переможе. Взагалі, оця 13-раундова система зараз вона така трішки додає рандому з точки зору того, що навіть андердог у фаворита все ж таки може вирвати перемогу, і це абсолютно реальна історія. Також 24 листопада у нас починається DreamHack Winter 2023, він же ESL Challenger, в легендарному місті в Швеції, в Йонкопінгу. Тут, знаєте, як ще з початку 2000-х велика кількість LAN-party була, і взагалі історія DreamHackів саме з Йончопінга починається. Але це челенджер і це запрошені команди. Призовий фонд не такий великий, 100 тисяч доларів, але що для нас важливо, на цьому лані буде представлена команда Монте. І що важливо, організатори розвели в різні групи з командою Outsiders Монте. Ну і групи. У нас група взагалі, я вважаю, смачненька. Ну, не хочеться, я не люблю, в принципі, так говорити, що от ми переможемо, вийдемо з першого місця, але ну подивіться на опонентів. Eternal Fire, Nouns Esports і Тайлу. Ну, типу, ну, група виглядає як фрішна. Ну, типу, це фрі-група. Натомість група Б вже так виглядає більш збалансованою. Це Outsiders, це Gamer Legion, це MIBR і Looking for Org. В цілому, якщо дивитись на загальний пул команд, то Монте тут власне, з Outsiders виглядають як дві команди-фаворити, які, власне, і будуть боротись в фіналі. Але, знову ж таки, це, знаєте, як це просто таке бачення. А як воно буде насправді, ми ж знаємо, що це спорт, і там уже у нас буде як буде. Друзі, це все, але ж наостанок, як завжди, у нас з вами, в мене для вас є вірш. <clears throat> Сьогодні вірш присвячений нашим котикам ЗСУ, нашій армії. І це вірш, до речі, військового, який, власне, його написав, Володимир Шевченко. Поїхали. Фу. Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз, її благають дати автограф Тор та навіть Марс. Моя армія пише вірші та малює гуаш'ю, вона одразу відчуває, хто є свій, а хто точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється та майже не плаче. Лише інколи тихо, вночі, коли в Вальхалу йдуть ті, що наші.
Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує, коли закурить в перервах між боєм. Дві-три коротких затяжки та знов вертає до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Вона сумує за домом та робить собі дом усюди. Моя армія то є найкращі на світі люди. Друзі, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар і бережіть себе. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить, до нових зустрічей.
VBET.